Питання збереження Ялівщини знову на часі. Після шестимісячного мовчання науковці та небайдужі городяни згадали тему кількох минулих літ. Без політики не обійшлося. До дискусії долучився навіть віце-спікер парламенту Микола Томенко з соратниками по партії. Спільно із журналістами вони оглянули територію урочища, де влада має намір прокласти дев'ятиметрову асфальтовану дорогу. Для більшого окультурення території чиновники планують звести котеджі, ресторани та паркінг. Природоохоронці таку ідею категорично не сприймають, а перед виборами до них приєдналися ще й опозиціонери.
Науковці університету пропонували створити на цій території регіональний ландшафтний парк, щоб зберегти унікальність і цінність цих ландшафтів, які є природними для нашої місцевості.
В перспективі, говорять вчені, лісопарк необхідно перетворити на національний природний заповідник, адже це місце багате на археологічні пам'ятки.
Останні археологічні дослідження, що проводились тут у дві тисячі сьомому році нашим колегою Коваленком Володимиром Петровичем, засвідчують, що археологічний культурний шар дуже багатий, і він стосується не лише доби Київської Русі, яку я вже сьогодні згадав, а набагато раніше доба бронзи і раннього залізного віку.
Про наявність на території парку охоронних археологічних зон, які не можуть бути приватизовані, заявляють і в обласній інспекції з охорони пам'яток історії та культури.
На замовлення Чернігівської міської ради було проведено суцільне археологічне обстеження зазначеної території Ялівщини, сто десять гектарів у восьмому році. Але до восьмого року ще були відомі пам'ятки в різних місцях, не тільки відомі, але й досліджувалися. Найвідоміше – це городище, пам'ятка археології національного значення, яка в дві тисячі першому році була занесена до державного реєстру і в дві тисячі дев'ятому році підтверджений статус.
В свою чергу віце-спікер Микола Томенко посварив місцеву владу, адже, на його думку, для створення регіонального ландшафтного парку необхідна лише воля чернігівських чиновників. Натомість городянам радить активніше захищати зелений куточок від зазіхань.
Наш план повинен бути такий, що липень і серпень ми мусимо а, зупинити а, початок забудови і почати організаційну роботу а, або змусити діяти в тій частині, щоб був підготовлений план, і ми почали працювати над створенням цього заповідника. Я публічно звернувся до Миколи Азарова, як і керівника партії регіонів, і до Валерія Кличка, як керівника партії «Удар», щоб вони підтвердили, чи відповідає програмним документам те, що їхні депутати е, вирішили е, забирати територію в Чернігові, територію е, паркову.
Нагадаємо, територія Ялівщини становить більше ста гектарів. Фактично, ця зелена зона є легенями обласного центру, але чи вдасться зберегти перлину Чернігова неушкодженою?